Нам захотілося показати, як у творах мистецтва художники показують квітку. Найцікавіше розглядати всі, всі ці деталі, всіх цих комашок. Ви нас бийте ногами в живіт, вибивайте життя до останку, а ми сили знайдемо на зліт, прилетим до вас на світанку.
Благодійний фестиваль «Lokalist» провели у Бучі. Подію організували на території критого паркінгу. Організатори підготували насичену програму для дорослих та дітей. Гості мали змогу поринути у світ мистецтва різних жанрів і напрямів, переглянути крафтові вироби, вистави від театру ляльок, літературну сцену та відвідати лекції. Під час події засновники мистецької спільноти «Irpin Artist Talk», які підтримують локальних митців, влаштували виставку живопису «Квіти надії». В експозиції представили роботи місцевих художників, які переглянула і знімальна група «Media Poglyad». Це картина художника з Бучі Іллі Ярового. Біля цієї роботи зупиняється найбільше гостей фестивалю. Вони не можуть стримати своє захоплення. Картина має назву «Два світи. Ілюзія безпеки і спокою раю». Вона розповідає про війну та події, які продовжують відбуватися в Україні.
Ця безпека залежить від нашої передової. Ці хмари – це війна, це бій, нуль, там, де хлопці боронять і захищають нас, стримують ворога. Зверху це кольорові круги, це душі людей, які загинули.
Ілля Яровий народився у місті Суми в родині художників. Він автор багатьох квіткових полотен. Митець створює концептуальні роботи в графічній техніці. З початку повномасштабного вторгнення в роботах осмислює тему війни. Художник разом з родиною пережив окупацію у Бучі. Побачене він змальовував на папері в березні 2022 року. Ризикуючи своїм життям, художник тоді створив 5 картин.
Саме небезпечне було просто прийдуть, побачать, або там будуть обшук якийсь робити, знайдуть і за це розстріляють.
Роботи Іллі Ярового представляють за кордоном. З 2022 року він з групою інших митців влаштовує аукціони та виставки. За цей час вони об'їздили майже всі великі міста Америки.
Скрізь було мінімум одна виставка, а іноді вже поверталися декілька разів.
От. Остання виставка у нас була в Інституті сучасного мистецтва України в Чикаго.
На виставці «Квіти життя», крім Ільї, представили свої роботи інші талановиті художники регіону. Серед них Ольга Лаптєва з Ірпеня. Мисткині подобаються експерименти з технікою. Її приваблюють унікальні ракурси. А ще їй цікаво показувати в своїх картинах красу буденних речей.
Таке враження, що написані акварельними фарбами. Насправді це олія. Вони досить легкі, поетичні і дуже подобаються людям, подобаються мені, і ми вирішили показати їх вам.
Наступна локація присвячена ірпінській арт-групі «Лісова 3». Його засновники – графічна дизайнерка Світлана Гриб та кінорежисер Сергій Спішовий. Вони надають використаним речам іншого сенсу, а ще організовують колективне малювання.
Всі ці шматочки плитки викладені у вигляді мозаїки, і все це плитка, котра була у вжитку. Апсайклінг – це взагалі для нас дуже новий вид мистецтва. В Європі його більш сприймають, більш цінують, і ми навіть не думали, що у нас в Ірпіні є такі сучасні митці.
Ще одна художниця з Ірпеня Ірина Яресько. Десятки її робіт знаходяться у приватних колекціях Канади, США, майже всіх країн ЄС, Китаю та Австралії. У своїй творчості вона звертає увагу на найменші подробиці.
Найцікавіше розглядати всі ці деталі, всіх цих комашок, ящерок. І чим ви довше їх розглядаєте, тим більше помічаєте цікавих деталей.
На виставці представили близько 50 робіт, яку присвятили саме квітковій тематиці. Адже в багатьох культурах світу квітка є символом оновлення та надії, розповідає співзасновниця мистецької ініціативи «Irpin Artist Talk» Зоряна Дзюблюк.
Нам захотілося показати, як у творах мистецтва художники показують квітку, який у неї символізм, як вона виражається, цей символ у різних митців.
Готуючись до виставки, пані Зоряна випадково натрапила на вірш, який описує те, що відбувається у наш час. Його ще до війни написала жителька Бучі та юна поетеса Інелла Огнєва. Вона померла у 2020 році від смертельної хвороби.
А ви знаєте, що ми ж проростем на руїнах, мов квіти весняні. Вам на голови впадем дощем, аби знали, що ми нездоланні.
Ви нас бийте ногами в живіт, вибивайте життя до останку, а ми сили знайдемо на зліт, прилетим до вас на світанку.
Відвідувачі мали змогу придбати картини та тим самим допомогти військовим. Фестиваль «Lokalist» у Бучі влаштували із благодійною метою. Зібрані кошти стануть частиною масштабного збору «Бучанський дрон» від благодійного фонду «BRAVO UKRAINE» на закупівлю FPV-дронів для трьох підрозділів бійців Збройних сил України.
У гостей є можливість задонатити разом з купівлею квитків або вже доєднуючись до різних активностей на фестивалі. Також ввечері у нас буде проводитись благодійний аукціон, і всі виручені з цих активностей гроші ми передамо на цей збір.
Фестиваль «Lokalist» є майданчиком зустрічі, обміну ідеями та отримання натхнення. Організатори проводять подію не вперше. Цього року вони планують провести ще три великі фестивалі. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Бучі. Спеціально для «Media Poglyad».